Я проснулася рано і я дізналася то з Фейсбуку. І першим, що я зробила, то я подумала, ну, як наші люди будуть собі радити під час війни і що потрібно щось робити, щоб їм допомагати.
Це спогади волинянки Марії Вегери про перший день війни. Жінка родом із села Лобачівка, що біля Берестечка. Приїхала на заробітки до Польщі задовго до повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2011 році. З 24 лютого 22-го основну роботу Марія почала поєднувати з волонтерством.
Першого дня війни люди їхали, вже 24 числа я пішла на Заходній і допомагала людям переїхати по Польщі переїжджати. Пам'ятаю такий випадок, що їхала сім'я з Миколаївської області, і їм треба було, їх вже розбили, в них вже не було будинку і в перший день війни, і вони їхали на Іспанію. Теж ходила, допомагала їм і так само по Польщі пару днів. Потім я йшла, тому що я тут живу, і що Юнайтерс. Я прийшла 3 березня сюди і так тут залишилася вже.
У волонтерській фундації «Юнайтерс», розповідає Марія Вегера, працює у свій вільний час зазвичай тричі на тиждень. Але буває, приходить і двічі на день, коли треба фасувати хліб, складати речі або просто бракує вільних рук. За допомогою до волонтерів приходить багато вимушених переселенців, які приїхали з різних куточків України.
Ми з 14-го года в Мар'їнці були там. От. І до кінця почти ж. У мене чоловік перелом хребта стався, і ми були у Львові, там лікувалися, а потім приїхали сюди. Десь раз в неділю ми приходимо, може раз у 2 неділі. Допомагають, ми хліб тут беремо, булочки беремо, ну, деякі речі, якщо підходять, беремо.
Прожити лише на українську пенсію у Польщі майже неможливо, розповідають вимушені переселенці. Тож допомога волонтерів є неабиякою підтримкою.
Я приходжу не дуже часто, раз на тиждень, раз на 2 тижні, ну, залежно від того, <laughs> коли дуже потрібно, так іноді немає часу. Ну, коли можу, то приходжу. Дуже допомагають, безумовно, тому що, ну, достатньо дорого, я пенсіонер і Навіть такі мелочі, як хліб, то дуже велика допомога.
«Юнайтерс» нині чи не єдиний волонтерський пункт допомоги у Варшаві. Інші вже згорнули свою роботу, розповідає голова фундації Галина Андрушков. Щодня люди можуть взяти тут одяг, взуття, їжу. 15 пекарень привозять свіжий хліб, деякі фірми надають свою продукцію. Приносять речі й поляки. Пункт існує за рахунок фінансування доброчинців. Втім, після зернового конфлікту кілька польських компаній відійшли. Та й втома поляків після 2 років війни дається взнаки, каже Галина Андрушков.
Польща допомагала дуже інтенсивно, дуже сильно. Практично я не знаю ні однієї людини, яка би не допомагала. З мого оточення, з поляків, не знаю ні однієї людини, яка би не допомагала Україні. І вони вже просто, можливо, не мають чим допомагати.
Попри усе, переконує Галина Андрушков, фундація допомагатиме українцям стільки, скільки матиме змогу. Загалом у пункті допомоги працюють 150 волонтерів. Усе роблять безкоштовно. Долучаються польські школярі та студенти, зокрема Варшавського університету. Стати волонтером може кожен, розповідає Наталія Атаманенко, яка вже рік допомагає плести сітки для ЗСУ. Пенсіонерка разом з дочкою і внучкою приїхали до Польщі з Чернігова відразу після початку повномасштабного вторгнення. Попри інвалідність, жінка приходить до фундації щодня.
Я приходжу на сітки, тому що я хочу підтримати наших військових, як можу. Мені вже 70 років. У мене син воює на фронті, ЗСУ. Так що я не можу, я дуже хвилююся і хочу хоч якусь віддачу зробити від себе вклад, щоб скоріше була перемога. Розумієте? Так що я тут кожного дня. Люди кажуть, що я стільки нарізала, що, мабуть, як зложити докупи, так можна до Чернігова дістати.
Фундація «Юнайтерс» працює у Варшаві вже 10 років. Волонтери допомагали сім'ям українських воїнів та доброчинців, які загинули на війні, отримали поранення чи продовжують боронити батьківщину. У рамках акції «Свято без тата» торік відправили тисячі новорічних подарунків дітям. Фундація співпрацює із сотнями волонтерів по всьому світу, а також з державними організаціями Польщі та України.
Ми співпрацюємо вже давно з волонтерським рухом, Волинським волонтерським рухом «Мецената для солдата», які займаються дітьми загиблих, діти Небесного легіону. І вони якби теж підключилися до нашої акції «Свята без тата», і Дуже гарна у нас співпраця. Я би сказала, чи не одні з найкращих волинські волонтери, тому що вони роблять це дуже швидко, чітко, і ми завжди їх ставимо в приклад, що так треба робити.
Із початком повномасштабного вторгнення Росії фундація «Юнайтерс» почала займатися гуманітарною допомогою Україні. Лише за 2022 рік волонтери зібрали і відправили 5 тисяч тонн гумвантажу, зокрема медичного та військового обладнання, а також передали на фронт понад 35 автівок. Напередодні різдвяно-новорічних свят фундація збирає подарунки дітям у рамках щорічної акції «Свято без тата», яка цього року називається «Свято на лінії вогню», адже багато дітей втратили на війні не лише батька, а й матір чи навіть обох батьків. Пакунки до найвіддаленіших і прифронтових регіонів уже пообіцяли доставити військові. Долучитися до збору може кожен охочий.
На нашій сторінці Uniters є перелік, можна сформувати самому подарунок, принести нам сюди, принести також в наш пункт в Україні, можливо, також і в Луцьку. Потім ми будемо це все відправляти разом. Є перелік, що має входити в подарунок. Ми хочемо, щоб подарунки були більш-менш однакові, щоб діти не ображалися, щоб не було, що хтось отримав кращий подарунок. Ми завжди робимо однакові подарунки практично.
За даними фундації «Юнайтерс», лише в Краматорському регіоні нині є 16,5 тисяч дітей від немовлят до 15 років. І так важливо кожному з них не просто зробити подарунок, а подарувати радість, усмішку і тепло. Матеріал підготовлений за допомогою MediaPort Warsaw, хабу для українських журналістів у Польщі та за підтримки міжнародної ініціативи Media Lifeline Ukraine. Юлія Войнар, Ігор Романов спеціально для 12 каналу.